Прем'єра п'ятнадцятої та шістнадцятої серії серіалу «Шпиталь» відбудеться вже завтра, в четвер, двадцять першого грудня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну що ж, давайте розпочнемо з того, що завтрашній вечір обіцяє бути не просто подією, а визначальним моментом у світі шпиталю. Адже це фінальні серії цього сезону, тому саме тут ми побачимо, як герої будуть приймати деякі важливі рішення, які вплинуть на їх особисте життя та добавлять до сюжету ще більшої емоційності. Ми нарешті побачимо, кого ж вибере Злата – Гіляда чи Сергія. Чи все ж таки в фінальній серії вона заплутається ще більше та залишиться сама. В будь-якому разі цей вибір неабияк змусить нас переживати за всіх героїв. До того ж, в цих серіях акцент також впаде на неймовірну трансформацію Злати, яка з сухої людини, нагадаю, що саме такою вона була в перших серіях, перетворилась на більш людяну. Також ми побачимо, який вибір зробить Юля і чи буде вона нарешті щаслива в особистому житті. Ну і звісно ж, давайте очікувати на зміни та приємні сюрпризи і для інших мешканців шпиталю. Але також не забувайте і про медичний аспект, що лежить в основі серіалу. Без складних випадків та людських історій тут точно не обійдеться. Тому налаштуйтеся на те, що медичні випадки добавлять ще більше драми в цю історію. Що стосується сімнадцятої серії, тобто другого сезону, то тут варто відмітити одну річ. На даний момент немає офіційного підтвердження щодо продовження цього серіалу, але все ж таки це не значить, що його не буде. Насправді є великі шанси того, що продовження буде, адже «Шпиталь» – це медична історія, і зазвичай такі серіали мають декілька сезонів. Що ж, діліться в коментарі, як ви вважаєте, чи потрібно продовжувати цю історію на ще один сезон, ставте вподобайку і до зустрічі!